Приїхав уже сервіс, так як я наголосав на Масеї вже чуть-чуть більше п'ятдесяти мотогодин, там в районі п'ятдесят два, може п'ятдесят три, треба до точності глянути. Е, Перве Т О при п'ятдесяти мотогодинах, але сервіс говорить, що можна переїжджати десять-п'ятнадцять мотогодин, так як трактор — це така техніка, яка може пекти сутками, то есть можна переїхати е, ну, чуть-чуть більше цих мотогодин. Ну і плюс же сервіс, він же ж не сидить на кріслі чи не лежить на дивані, не жде, поки я позвоню і приїдуть мені міняти. Значить, тут момент по Т О який? При п'ятдесяти мотогодинах, це тут написано про шістдесят сім тринадцять, але в них мотори одинакові, то не є суть. Значить, при п'ятдесяти мотогодинах міняється елемент гідравлічного фільтру високого тиску, фільтр сітчастий гідравлічний і е, маститься міст, ну всі там, де є ставотнички, всі ці вузли, навіска, міст і так далі. Ну, ми не з такої сім'ї, ми із багатої, як то говориться. Якщо обслужувати привикли техніку, то її потрібно обслужувати, а не так, як ото, знаєте, покупляли геліки з п'ять і п'ять мотором, а потім ставляють туди газ, тому що жре, як не крути. То краще, як мені моя думка, чим краще будеш обслужувати техніку, тим вона повинна довше ходити. Не брати саме дешеве, не лить його туди, що попало, а щоб воно все було цивільно. Значить, ми вирішили міняти масло. Як можна проїздити п'ятдесят мотогодин, ну, образно скажемо, маленьку обкатку пройти і не замінити масло. Правильно, правильно. Тобто масло он зливається, буде заливатися нове, п'ятнадцять літрів влазить в мотор, в двигун. Плюс два топливних фільтра. Теж це обов'язково, я не знаю, це не раз стикався з таким, що люди на машинах приїжджають на Т О і говорять, мені замініть масло, масляний фільтр. І воздушний там. Хтось каже, хтось не каже. А в мене вопрос, кажу, а топливний? Я топливний міняю раз у двадцять тисяч, а масло міняю кожен, кожні десять тисяч. То мені якось це в голові не вкладається. Я зазвичай, як приїхав, якщо десять тисяч вже накатав, всі фільтра, крім салону. Це салон я міняю тільки весною і осінню. Все. А все інше кожні десять тисяч. Ось цей тубус, який буде, яким буде змащуватись. Е, потім масляний фільтр, зараз Андрюха його десь достане, і гідравлічний фільтр. Оце ми вирішили зробити отаке Т О. В кінці відео розкажу, чи залишить мене трактор при первому Т О тільки в дирявих штанах, чи може ще залишиться й драні і труси. Порівняю оцю цінову політику, те, що ми тут замінили, замінимо. І прирівняємо його до М Т З. Ну, М Т З ж теж ми обслужуємо, да? Теж міняємо там елементи, фільтра, масла і так далі. І просто зрівнемо, порівняємо ціни, які є на, скажімо так, в кавичках, да, імпортну техніку від імпортних виробників, хоча хрен його зна, хто це його робить. А хто це його робить, Андрюх? Фільтра це чиї?
А Ахко це хто?
Ну, французи.
Французи. А, ну, значить, імпортні, да. Ну і на М Т З я сумніваюся, що там буде фільтр германський. Те, що там на ньому написано, як в моєму випадку Махлє, це не означає, що він іменно оттуда. До Рафаеля звернувся за цінами, хотів же ж узнати, щоб він мені написав ціни, які у нього на фільтра, на масла і на це все інше. Ну, а воно вийшло так, що коли Рафаелю треба, то він раз-два все зробить, що треба, що й не треба. А от коли до нього звертаєшся, тут, звісно, появляється проблема. По сьогоднішній день вже другий чи третій день пройшов, як ні ответа, ні привета. Ну, нічого. Так що, ти вже злив, да, Андрюх, масло?
Ну,
Маслицо не видать. Кстати, надо глянуть на этот. Ось покажу пізніше, чи чорне, чи не чорне. Це, звісно, тоді дізеляка.
є каністрочка.
Що надо?
Каністрочка чи відьорко. Зараз будемо зливати топливні фільтра, масляний фільтр, воно з нього трошки буде слиняти, щоб не обляпало пол.
Каністри. Так давай я виварку під низ принесу, воно прям туди хай тече.
Мо- можна і так.
Все, щас несу. Масло тече чорне. Як смола. Ось якраз покажу вам новий фільтр. Так він таке вроді би менший, ніж заводський.
Ні, такий самий. Ну, просто що цей з заводу іде крашений.
Та ні, ну крашений, то понятно. І теж ж він там білий, по-моєму, да, був?
Ось ось ось. З цієї сторони, якщо придивитися.
Ну, да. Не ідентичний.
І номер той самий.
Це такий масляний буде. А це ж гідравлічний, да?
Ну.
Там елемент, да, виходить?
Корпус знімаємо. Цей назад запихаємо.
Ого, який він. Сіточки. Рви його в клочья. Чуєш, так а може я тобі дам свій пістолет? Це ж смазка, вона все одно проплачена, стається мені, да?
Ну да.
Я тобі дам свій пістолет, щоб бо ти ще не будеш витягувати із свого, правильно?
Можна і так.
Промить, продуть. Що це воно таке хороше в тебе?
Очисник, грубо говоря, іде для як тормозних гальмів. Може десь посадити на герметик, прокладочку, очищаєш, тряпочкою протер.
І по-нашому нема нічого. Ну, як раніше все робили бензином, да, то тут тепер є такі штуки, приблуди.
В принципі, набагато комфортніше.
Не знаю, це тільки що робити із колесами. Щоб ставав у міжрядку, треба їх розширити. Їх можна розширити, щоб два рядочка йшло е, під трактором. Можна зробити три. Ну три він буде ширший. Як буде ширший, мені кажеться, це плюс, він буде більш устойчивіший. І оце я поки, звісно, вагаюся, що делать, що делать. Ну нічого, я думаю, в процесі придумаємо, що ми будемо делать.
Не достаю.
Те що, ти паль... Точно? Ось я достав.
В
І ти вже достав. Це так що виходить, якщо п'ятнадцять п'ять остається, ще потім дві заміни і одна буде заміна без купівлі масла. Так понімать?
принципі, да.
Мелочь, а приятно. Тричі платиш і разочок буде на шаромишку. А шара, як ви знаєте, в будь-якому виді приятно. Це ще провода я ще не вклав, так що хейтери, не критикуйте. То вкладемо гофрочку, все воно буде по красоті. Не доходять руки. Може цей? Що зажимати чи не треба?
Ні-ні-ні, ось інструкція. До упора і на три четвертих піджав.
А, то й щоб...
Все, він. Його тут запирати
Ага.
двічі на луба лізу не надо.
Ну, бач, воно як в людей, то воно в людей. Так, топлівні у нас отут ось стоять, ось дивіться. З цієї сторони. Що це воно? Щас питаємо. Тут що є удобно, що коли ти поміняв, ти можеш закачати. Тобто є така помпочка, бери і качай. Андрюха, он, ти питав за потьоки, кажу, нема ніде, а оце.
Може бути.
Просто.
М?
Ну, я думаю, що незначительне.
Ні-ні, ну якби воно прям сильно текло, може де-де прослинило, і пилючкою припало і все.
І на тому і кінець.
Аби воно текло сильно, воно б його аж сюди тягло. Зараз помиємо, подивимося.
Ой, ой-ой-ой, дай я прощемлюсь цю сторону.
Може де.
Все самому нефіг сюди лізти. Кстати, а ну давайте глянемо фільтр.
Я вже дивився.
А і що там?
Чистенький.
Та взагалі ж такої пилюки, ти розумієш, не було. Було, ну, дощ пройде, підтряхло, ну такого прям, щоб грандіозного не дуло.
Даже, даже удивився отут. По кругу, як относительно мало пилюки.
Просто ще не та пора. Це я там як літом, після пшениці.
А продувало його?
Разок, разок я був продув.
Не сильно ж. Його ж нельзя сильно.
Я не, взагалі навіть його, можна сказати, не продував. Я його бив, обгрузав тут.
О, оце саме правильно.
Як мені провели інструкцію при введенні в експлуатацію. А задній же ж на цей фільтр кабіни, то той, звісно, був це мрак.
На кабіну?
Воно ж все ззаді там летить, то там був мрак.
Ага, там спеціальний ключик треба, да?
Ні. Це комплект. В кожної упаковки, да, паливних фільтрів
А, воно йде в комплекті. От так от.
є ключ. Та ну, щоб не тягти ту съёмник.
А от там же зверху ота пімпа стоїть, це ж потім поставив, да, і нака- закачав, да?
Де? Помпочка? Да. Тільки тут о, не з цього фільтра відкручувати, а ось на сімнадцять болтик приподнімайте, сильно його затягувати не треба, щоб не вирвати різьбу.
Та я ж його міняти не буду, це ж я так людям розказую, показую, і ще ж покажеш ти нам. Я прихильник, що сервіс, приїхали, зробили, гроші віддав, і хай пече далі. Та солярочка як сльоза. Чистейша. Отстояна.
Можна, в принципі, з того фільтра, як знімаєте. Да.
Солярочки льопнуть, да?
Ну, маслицем воно надіжніше, як для мене.
Вітер такий ріпіже, капець. А там же ж в мене ще фільтр, е, кажу фільтр, на приборці висвітився ж ключик, що до Т О. Ти ж його потім береш, да?
Скинем, скинем.
Закінчили Т О по Масею, Андрюха поїхав тут рядом неподалік е, сусіднє господарство, там є декілька масеїв. Ну, звісно, побільше в рази, чим ці мощніші. Ну, там і господарство, звісно, побільше. Ну, а я вирішив, дозніму вам конкретно, розкажу ж, доведу діло до кінця, що по чому, скільки вийшло е, Т О е, трактора. Значить, дивіться, міняли ми фільтри топлівні, фільтр гідравліки, фільтр масляний, масло, е, тубус смазки, яка залишилася. До речі, що я помітив, що це якщо фільтр е, в коробці із фільтром е, топливним завжди лежить отакий сйомничок. Ну, це Андрюха вже казав на відео. Значить, що ми ще провели тут? Помазав Андрюха кардан в двох місцях, мост, сам міст і отут аж, де він ходить. Ну, в оцих місцях. Навіску в двох місцях. Там, по ідеї, треба ще мазати і Оці винти, кажу, не вздумай їх мазати, оце так само і центральний. Як наб'є сюди пилюки на ту смазку, і ради не даси, то вже коли крутиться не буде, от тоді треба це все діло робити. Так, значить, треба долити, он бачу, масло у коробку, в гідравліку. Тут, а хто не в курсі, спарена гідравліка. Згоден, блін, це не годиться, мені це самому не нравиться. Але це не саме в цьому тракторі, більш нема ніде. Це дуже розповсюджене, скажімо так. Задній міст, теж он масльоночки, все перемазали. Це входить у вартість і так далі. Ну, значить, зараз ставлю камеру і розкажу вам, що, що ж вийшло по ціні, і прирівняємо це чуть-чуть до ем те зе. До іншого прирівнювати не будемо, так як іншого нема. Є Масеї, є ем те зе. Так що зараз розкажу. Ну що значить? ТО Масея вийшло повна вартість запчастин одинадцять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Оце ви бачили, що ми поміняли, масла, там, фільтра і так далі. Бачили, що по регламенту там взагалі, по суті, нічого робити не треба на п'ятдесяти мотогодинах. Ну, ми вирішили, якщо робити ТО, значить робити ТО. Це так я пам'ятаю, коли купляли Форда, а сервіс говорить, гарантія від заміни до заміни масла, вірніше, то що гарантія, просто регламент від заміни до заміни масла двадцять п'ять тисяч. Я очі на лоба витріщив, кажу, ну які двадцять п'ять тисяч? Німці Volkswagen дають е, п'ятнадцять тисяч, Range Rover і той дає, блін, тринадцять тисяч, а якийсь Ford дає двадцять п'ять. І ми поїхали міняти масло на дванадцять з половиною тисячах кілометрів. І задають же ж питання, а чого ви приїхали? Ну як що ми приїхали? ТО робить. Так ваше ж там по регламенту отак. Та яка різниця, що там по регламенту? Ви робіть свою роботу. Так оце і тут. А вирішили зробити, щоб воно було все чітко. Вартість вийшла одинадцять п'ятсот вісімдесят п'ять. Я оцей, що в мене тут є прайсик, я його прикріплю там у відео, ви десь там побачите. Плюс оце все, що я розказую, фільтра, там, масла і так далі, теж так вставками повставляю. Якщо порівнюючи це з ем те зе, якщо ми це будемо будемо міняти фільтр топливний, масляний, гідравлічний і масло, то це вийде ціна п'ять тисяч сто сімдесят гривень. Це я ціни взяв з інтернету, так як Рафаеля не дождешся. Просто на будь-який сайт, який висвічувало, заходив і писав цю ціну. Я не дивився дешевше, не дивився дорожче, просто так от фонаря. Тому що я думаю, поїхати у той самий Техноторг, там вибор буде невеликий. Там буде або одна капуста, або його не буде взагалі. Тобто, ото взяв, цінова політика вийшла п'ять сто сімдесят. Якщо ми відмінусуємо різницю, у нас буде шість чотириста п'ятнадцять різниці між ТО на е, Масеї і ТО на ем те зе. Думаю, такі ролики буду записувати, коли буде в нас кожне ТО, вартість там і тому подібне. Я думаю, це кожному цікаво. Розумію, що зараз багато хто напише, там, що от ти бачив, що шість чотириста, блін, яка економія, маючи ем те зе.
Тут я спорити не буду, дійсно це економічніше. Е, можна було б, наприклад, да, і самому там це все діло поміняти, але ж потім е, оця економіка вилізе боком, як завжди. Е, не дай Бог, що е, там щось поломиться, там, якась там грандіозна якась поломка, не будемо казати, да, яка. А трактор не на гарантії, видите ли, ми там самі вже ключик туди всунули, естественно, ніхто тобі вже не замінить. Гарантія на даний трактор рік і тисяча мотогодин. Але коли йде обслуговування тільки сервіса, тобто ми своїми ручками туди не ліземо, гарантія йде три роки і три тисячі мотогодин. І навіть в послідуючому кончилася гарантія, три роки пройшло, і в послідуючому ми обслуговуємося в сервісі, і, наприклад, щось там поламалось, щось відпало, щось там ще щось е, з крупноузлових, не те, що там зеркало відпало, наприклад, чи колесо пробив, а от щось таке крупноузлове, да, е, сервіс відправляє заявку на завод, завод ви це все діло ізучає, і вплоть до того, що приїжджають е, сервісники і замінюють ту деталь, ту чи іншу, яка там вийшла із ладу. Тобто з сервісом ризикувати, я думаю, це не неправильно і недоцільно, хай воно обслуговується і все воно їздить. От так само, як ось Ластівка, я знаю, на Т О вона була всього-навсього дві заміни масла. Це чотири, дванадцять з половиною двадцять п'ять тисяч. І тьфу-тьфу чотириста тисяч від'їздила. Але ж я знаю і багато моментів, коли взяли і нову машину, вона там не проїхала там і сікесь там двадцять-тридцять тисяч, і щось вийшло із ладу, і сервіс уже нічим не поможе, бо люди вирішили зекономити. А в кінечному результаті економія... Не тут треба економити. Я то розумію, що зекономив, значить заробив, але не тут, не на оцих, не на такій техніці, тим більше вона дорога і так далі. То я рахую, що да, дійсно, залишуся я надовго з такими штанцями дирявими, але я думаю, труси будемо носити новенькі, все-таки витягнемо. Це не кожен день його робить. В нас не такий там прям неймовірний об'єм землі, щоб там за місяць набігали знову Т О. Як, тим, тим більше, якби був і більший банк землі, да, і за місяць набігало знову Т О, то там же зовсім другі заробітки, скажімо так. Правильно? Правильно. Так що Т О зроблено, по Масею питань зараз немає ніяких. За п'ятдесят мотогодин, ну немає ще чому вилазить, нічого такого критичного не вилізло. Та не то, що, ну взагалі нічого поки не вилізло. Як щось там уже щось буде вилазити, то будемо е, е, показувати, розказувати. По колесам не перестановили ми колеса е, на міжрядку. Вирішили, що будемо встановлювати на два рядка під трактором, не на три. Е, на днях з понеділка вже буде їхати е, Сервіс проїжджатиме, приїдуть, перекинуть. Е, теж можна це зробити самому, ніяка гарантія там не полетить. Але ну навіщо це робити, коли є люди, які за це е, як, беруть гроші, відповідають, і трактор на гарантії. Хай хлопці приїдуть, перекрутять. Для них це складності немає, а для мене так само. Зараз, не дай Бог, там, е, та сама, як вона називається, якась там гайка чи болт, чи е, забув, як вона називається, чи шпилька е, отпаде, чи там облизана різьба, і тоді що? А чого ви туди полізли, або там ще що там, да, придумають, і потім будеш вигадувати, як його варить, як його там загепать туди. Так що в кожного різні думки, у мене вони отакі поки що. Е, Є можливість, обслуговуємося сервісом і будемо обслуговуватися сервісом, тому що це техніка, в яку свої руки не фіксують. Приїхали, зробили, поїхали. Так що отак. Дякую всім за перегляд, відос закінчую. Всім пока і, звісно, все буде Україна.